Доброго дня. Дякую, що ви зайшли. Сьогодні я хотів би поспілкуватися про таку тему, як бідні і багаті країни. Я назвав її дважди два чотири. Тобто є певні ознаки, як зробити так, щоб Україна була багатою. Чому я вирішив затронути цю тему? Бо я хочу, щоб Україна стала багатою країною. Бо якщо ми станемо багатою країною, тобто у нас будуть зроблені якісь речі, які зроблять нас багатою країною, то тоді у нас буде достатньо ресурсів для забезпечення нашої армії. І тоді настане наша перемога. І вона настане не, не лише в смислі тому, що ми виженемо свого ворога, і він ніколи не захоче з нами воювати. А і просто ми почнемо жити заможно, нам не треба буде виїжджати за кордон для того, щоб заробляти гроші, щоб утримувати свою родину, щоб мати можливість за невеликий час заробити грошей і купити свій будинок. І це фактично дуже актуально для нашої молоді. Бо ми фактично зараз захищаємося не лише для того, щоб перемогти того ворога, а щоб у наших дітей було майбутнє. І коли ми зрозуміємо, що у наших дітей буде майбутнє, лише тоді ми можемо сказати, що ми перемогли. Тобто, якщо наша країна стане заможною, то ми переможемо в квадраті во всіх смислах цього слова. Так давайте розберемося, що саме відрізняє заможні країни від бідних, і що робить країни заможними, а що робить країни бідними. Ну, давайте спробуємо помислити. Хтось скаже, що, що природні ресурси. Але ми знаємо, що є багато країн, в яких дуже багато природних ресурсів, але чомусь вони не, нас, не такі вже заможні. Навіть взяти ту ж саму Росію, те, скільки вона виробляє тих природних ресурсів і продає, її розмір, і взяти суму всіх вартості всіх проданих товарів, то і, і знайти співвідносну країну, то виявиться, що маленька Іспанія з численністю населення шістдесят мільйонів має практично, виробляє практично стільки ж товарів, як і Росія, на ту ж саму практичну суму. Тобто сказати, що у неї теж є природні ресурси. Ні, у неї є щось інше. Так само є країни Африки, які стільки років там існують і чомусь бідні, ніяк не можуть з тої бідності вилізти. Ми бачимо приклади, що були такі в Африці країни, де, як кажуть, Типу як Південна Африка, чи там якась там Північна Родезія, яка зараз превратилась в Зімбабве. Вони раніше були заможними, а зараз фактично не дуже, практично бідні. Так що ж робить країни заможними, крім природних ресурсів? Ну, звісно, є ще одно – освіченість населення. Плюс е- ще одне, а це авторитарний режим чи це вільний режим. Чому важливо, коли який саме режим державний знаходиться в країні? Бо коли режим авторитарний і людям немає свободи слова, людям забороняють проявляти свої мислі, то люди з дитинства виростають і бояться проявляти свій розум. Їм важко фактично щось нове видумувати, тому, як говориться, видумувати якийсь новий бізнес їм дуже важко. Тому частіше всього ці країни залишаються бідними. А плюс авторитарний режим, як можна сказати, що він заважає людям становитися багатими. Крім того, що він створює все можливе, щоб там заробляли лише члени того державного клана, то і бідним людям не дають піднятися, тому що коли люди стають більш заможними, вони починають вимагати більше прав. І тому в авторитарних режимах навмисно робиться все, щоб люди не становилися заможними. А також ще одна річ, про яку мало хто розуміє. Якщо у вас в вашому народі являється нормальне діло когось обікрасти, а, а то ще й когось там вбити, то в такій країні важко стати заможним. Бо як тільки ти стаєш трошки заможним, в тебе обкрадають або вбивають. Тому і країни Африки, для, для яких нормальним кого-то обворовувати і обкрадати, і вбивати, ніяк не можуть вилізти з бідності, навіть якщо їм старатися допомагати. Тільки під контролем, як кажуть, цивілізованих європейських країн, які колись тримали там контроль, країни були більш-менш заможними і могли нормально існувати. Як тільки їх кинули, залишили, то есть хтось вирішив, що їм це не потрібно, треба дати їм свободу, але вони не готові свободно жити, бо коли їм дають свободу, вони зразу біжуть і грабують своїх сусідів. Бо для них це нормально. І тому такі країни становляться бідними. Тому навіть ви, коли ви щось крадете, ви рахуєте, що нормально щось вкрасти, навіть якщо воно там, кажучи, що це не нічиє, вам ви зробите, як говориться, крок до нищети своєї країни.
Ви маєте викинути це діло як питання красти. Красти нічого не можна. Якщо ви, для вас це нормально, значить ви не будете ніколи жити в багатій країні. Тепер давайте подумаємо, що у нас не так знаходиться в нашій державній системі. Що треба в неї змінити, щоб вона стала заможною. У нас проблема самої системи. Система у нас авторитарна фактично. Вона зроблена для, тобто багаторічевні і імітаційні, а сама вона зроблена лише для збагачення определенних кланів, які знаходяться при владі. Плюс ви маєте викинути бажання щось красти. Поки ви хочете щось красти, ви ніколи не зможете жити в багатій країні. Це зло, це те, що не дасть вам ніколи жити в багатій країні. А якщо ви ще подросток і ви хочете щось таке, є питання репутації. Репутацію дуже легко, дуже важко заробити, але дуже легко втратити. Так само те ж саме стосується і брехні. Якщо ви брешете, ви втрачаєте репутацію. У нас теж фактично є недолік в наш, в нашій країні, нашого народу, який залишився фактично від Радянського Союзу. У нас при Радянському Союзі було нормально щось красти і нормально брехати. І, і це, це заважає нам стати заможними. Але все ж таки, це у нас мінімально. Головна проблема от эта вот державна система. Ця державна система створює закони, по яким монополізує діяльність в бізнесі. Не дає бізнесменам вільно конкурувати і надавати, як говориться, найкращі пропозиції для споживачів. Завдяки цьому багато послуг, які, в які втручаються державні чиновники, стають занадто дорогими. Плюс у нас є така проблема, як соціалізм. Чому він з'являється? Він завжди з'являється в авторитарних системах. Тому що авторитарні системи хочуть повністю керувати вашим життям. Вони хочуть повністю виконувати всі роботи, і щоб ви думали, що вони про вас турбуються. Вони надають всякі вам послуги, безплатну медицину, навчання, різні там проєкти, і строять якісь закони, які хочуть типу, вас захищати. А це все зроблено лише для контролю, для того, щоб вас контролювати. Щоб, щоб ви думали, що, що вам щось роблять. А насправді вони просто хочуть вас ще більше пограбувати і не дозволити вам бути заможним. І нам необхідно змінити цю систему. Бо по-нормальному, якщо чиновники займаються будь-яким бізнесом, то він неефективний, бо бізнесом мають займатися бізнесмени.
Бо якщо чиновник, допустим, навіть будівництво дорог і обслуживання дорогам займається, то ви ж розумієте, що він зробить, крім того, що найме фірму, яка теж має щось заробити, він ще візьме откат, ще якусь долю, плюс він неправильно розрахує, коли що треба ремонтувати. В результаті всі ці послуги обходяться нам втридорога, ніж це було б частним. Те саме стосується і будь-яких справ, навіть освіти в школах. Вони теж нам обходяться набагато дорожче, ніж якщо це було б частним. Медицина нам теж само обходиться набагато дорожче, ніж вона була б частним. Я розумію, що є хтось, хто не хоче працювати, хто нічого в житті не робить, хто працює нелегально, і він получає якісь там гроші від цієї системи. Але навіщо це, якщо всі вокруг стануть багатими, коли у, коли у бізнесу не буде ніяких заборон займатися бізнесом будь-яким, коли вокруг ну, почнуть появлятися багато різних підприємств, коли буде необхідно робочі місця. Вам, щоб заробити ті самі маленькі гроші, подачки, які вам дає, дає ця система, буде необхідно лише вийти на пару годин в день на роботу. І ви заробите більше, ніж заробляєте зараз. Всі, фактично всі почнуть заробляти більше, ніж заробляють зараз. Коли всі стануть заможними вокруг. Коли не буде ніяких заборон введенню будь-якого бізнесу. Коли буде конкуренція. І от ми з вами приходимо до того, як створити таку державну систему, в якої буде існувати конкуренція, не буде ніяких заборон по веденню бізнесу і систему, в якої чиновники не будуть прав, мати право займатися бізнесом. Це система, в якої держава обмежена лише обов'язками армії, спецслужб. Вона має свій окремий податок на, на, на цю справу. Тобто такої проблеми, як зараз, коли державна система отримує купу різних податків і сама визначає, куди їх витрачати, і потім ми узнаємо, що вона, виявляється, всі гроші витрачає на якісь різні проєкти, і в неї не залишається грошей на наш захист. Получається, незрозумілий. Вся ця війна, яка зараз відбулася, винна в неї ця от система, яка всі наші податки направляє на те, куди вигідніше чиновникам, де вони можуть більше заробити грошей, де вони можуть більше отримати откати. І виявляється, що наш захист не є той, там, де вони можуть отримати більше відкатів. І тому ми втратили, от попали в цю, цю ситуацію, коли на нас напали.
Щоб цього більше ніколи не відбувалося, щоб наші навіть зараз гроші, які ми платимо, податки на державу, витрачались чисто на армію і спецслужбу, на нашу перемогу, на наш захист. Треба, щоб держава займалася лише цим, і вона мала свій окремий податок іменно на ці цілі. А все інше, всі інші справи, які зараз є у державі, мають займатися бізнесмени і вільні громади. Коли я кажу вільні громади, це означає, що у них повністю, вони повністю вирішують всі свої проблеми. Вони обирають не лише мерів і депутатів, як зараз, а ще і начальника поліції, бо мають свою поліцію, яку фінансують. Обирають свого, на виборах свого прокурора, який стає адвокатом громади, і обирають своїх суддів. І тоді судді розуміють, що вони через певний час будуть переобиратися. І прокурори, і начальники поліції. Тоді вони починають працювати на користь самої громади. Розуміючи, що якщо вони не будуть виконувати свої обов'язки, не будуть забезпечувати ар, тобто громаді нормальне існування, безпечне, то наступного разу їх як мінімум не переізберуть. Також, якщо ця громада сама визначає розмір податків, які вона, які вона збирає з мешканців. Фактично разом з мешканцями вони самі визначають, що їм потрібно, що вони готові оплачувати. І вони зроблять максимально ефективну систему з мінімальною кількістю чиновників і з мінімальними податками. Чому вони це зроблять? Бо в такій системі з'являється конкуренція між громадами. Бо якщо одна громада не справиться, не створить найкра... найкращі умови, при яких люди захочуть там жити, при яких бізнес захоче там працювати, то бізнес дуже швидко переїде в ті громади, які створять такі умови, які не будуть заважати бізнесу працювати, які навпаки свої якісь там гроші вкладуть в інфраструктуру, в дороги і всі блага для життя людей. Бо бізнес переїжджає з одної громади в іншу не лише тому, що там десь менше податки, десь більше, а ще й тому, що, що самі працівники хочуть жити в той громаді, і тому бізнес туди підтягується за працівниками. Тобто, якщо громада створює найкращі умови для життя людей, там гарні парки, чистота, невеличкі податки, безпечність для відсутність преступності, то люди туди підтягуються і за ними підтягується бізнес. Тобто з'являється конкуренція. От ця система є ефективною.
Ефективною для людей, ефективною для економіки. Воно саморегулюється, бо там є конкуренція. В нашій системі державній не відсутня конкуренція. У нас авторитарна система, де влада вся у чиновника, які створюють закони. І вони створюють закони так, щоб було добре їм, а не людям, які живуть. І, і ти не можеш нікуди переміщатися. Ви бачите, як вони зараз зробили. Якщо їм щось не сподобалось, вони просто закрили границі, щоб люди не повтікали з їхньої монопольної громади. Тому що вони розуміють, що вони створили ситуацію, при яких люди тут не хочуть жити, люди хочуть втекти. А в, той, в этой системі існує конкуренція. Ніхто не, не, не буде забороняти одній людині втекти, переїхати в іншу громаду. Тому це працює. Тобто, якщо б, допустим, було б заборонено зараз, допустим, нашим громадянам виїжджати з країни, навіть, можливо, ця система почала б думати і приймати якісь рішення, щоб, як говориться, зробити стимул для людей повернутися. А враховуючи, що у них монополія на зброю, вони силою поставили війська на границях і зараз заважають людям втекти з країни. І під силою питаються примусити їх воювати. А не приймають якісь більш правильні рішення, які більш правильні для людей. І тому та система неефективна, вона економічно неефективна. Вона дуже дорога для утримання всіх громадян. І вона ніяк не покращується. Бо навіть в цій системі їм, щоб зробити її більш ефективною, треба скоротити кількість чиновників і зменшити податки, щоб бізнесу було легше виробляти товари, зменшити вартість розтаможки. От зараз розтаможка тридцять відсотків фактично, щоб завести якесь обладнання, ти маєш тридцять відсотків вартості того обладнання заплатити цим чиновникам. І вони його потратять на, на себе, бо їх там дуже багато, їх треба всіх себе прокормити. Їм треба себе скоротити, вони цього не можуть зробити, бо система дуже сильно погрязла в корупції, і вони фактично один про одного дуже багато всього знають. Якщо вони почнуть скорочувати один одного, то почнуться, як говориться, міжособні там якісь, може, навіть війни, там, бардак і тому подобне, тому вони бояться один одного навіть скорочувати, тобто порушувати цю систему. Але з-за цього у них немає ресурсів на закупівлю зброї. Навіть закупівлю зброї, яку зараз виробляють підприємці, які їх обклали величезними податками, які їх обклали величезними заборонами по виробництву зброї.
А вільні, а громади, до яких, припустимо, кажуть, що вони витрачають гроші на бруківку, виявляється, що вони витрачають на бруківку, бо не можуть витрачати гроші на щось інше. Бо їм прописали в їхніх правилах, що вони можуть витрачати гроші лише на определенні цілі, а не на захист країни, на допомогу Зе Се У. Так от, початку літа був якийсь закон, який це змінив трошки, дозволив громадам закуповувати щось для Зе Се У, і то не, не зброю. А чи можуть громади, допустимо, забезпечити свій особистий захист, припустимо, купити Пе Ве О? Ні, вони цього не можуть зробити. Їм не дозволено себе захищати. І виходить, що у них нема виходу. Єдиний спосіб це зм-, це зробити, це змінити цю систему. Коли ця система буде змінена, то дуже швидко наша армія, наші підприємці зможуть забезпечити нашу армію всім необхідним. А люди, які отримують свободу, зможуть кра-, більше заробляти і так само зможуть більше грошей виділяти на допомогу армії. А ті, хто уїхали, побачать, що тут є можливість працювати і заробляти, повернуться. Бо громади, які отримують свободу і отримують можливість вирішувати, куди витрачати свої гроші, забезпечать захист своєї громади, вони куплять Пе Ве О, ні, різне, навіть патріоти, що не дозволить, як говориться, бомбити наші міста, як це робить Ізраїль. Тому в Ізраїль ніхто не втікає, бо та зна-, розуміють, що там є захист, бо там все є, бо там є свобода для ведення бізнесу. А у нас її немає. І замість того, щоб, допустимо, питатися силовим путем хапати людей, можна зробити рекрутинг. Знайти з рахунок грошей, хт-, х-, щоб хтось воював. При тому, що розуміючи, що наша армія буде краще забезпечена різним озброєнням дальнім, а наш, і, так, і також будуть гроші на будівництво захисних споруд, різних бункерів на лінії сопротиж-, ну, військових дій, то всім буде розуміло, що воювати стане безпечніше. Тому ж бажаючих добровольно піти воювати буде більше. Не буде потреби когось на-, примусово виловлювати і намагатися гнати на фронт, тим більше, що всі розуміють, що ц-, що це неефективно. Не можна під примусом кому-то зроби-, зробити ефек-, ефективним військовим. Це марнотратство грошей, марно-, марнотратство лю-, людей.
Бо все саме ефективне – це свобода і конкуренція. І нам треба от розуміти, як це все виглядає. Ну і крім прочого, вішенька на, на торті – це право на вільний збройний самозахист. Що в ситуації, коли у нас іде війна, фактично виглядає дуже дивним. Бо є такі, допустимо, країни, як Соединені Штати, де є право на вільне володіння зброєю, на вільний збройний самозахист. Є такі штати, як Техас, де люди вільно ходять зі зброєю, мають гарну, як це, традицію поводження зі зброєю. Якщо у нас стане так само гарна, безпечна традиція поводження зі зброєю, ми вже фактично переможемо ворога. Бо поводження зброї – це те саме, як водіння автомобіля. Воно теж небезпечно, бо автомобіль теж буває, але коли ти до цього звикаєш, це стає обиденною справою. Ти робиш це все на автоматі. Ти розумієш, як тобі безпечно з нею поводитись. Зникає преступність. А ворог розуміє, що він вже має справу з озброєними людьми. І коли він навіть зайде в місто, то його можуть десь там навіть подворотні пристрелити. А преступники розуміють, що не можна когось пограбувати. Влада розуміє, що коли у неї озброєні громадяни, вона не може силовим методом нав'язувати їй свої якісь бажання і, і узурпувати владу. І не може тоді відбутися будь-який зговор мера, начальника поліції, прокурора і, і початок якогось тероризування мешканців громади. Бо всі мешканці громади озброєні і неможливо проти них щось робити. Того робити, що вони не хочуть. От це запорука свободи і розвитку, і заможності країни. Свободи і конкуренції. Це головне, що робить країну багатою. І головне, що в нашій ситуації у нас немає вибору. Або ми створюємо тут таку країну, або у нас немає шансів перемогти у цій війні. Бо не може ця система забезпечити нашу перемогу. Бо ми вже зараз бачимо, що все, що вона робить, це розрушає все, що може забезпечити нашу перемогу. Вона тероризує людей, вона тероризує бізнес. Вона грабує людей, вона грабує бізнес. І це не, дозв... не, не, не йде на користь нашої перемоги. А навпаки, це і, і, і далі наближує нашу поразку. І тому ми в скорому часі проведемо вибори і маємо обрати тих людей, які зроблять ці зміни, які зроблять ту ефективну економічну систему, яка сама по собі буде працювати так, що в неї не зможуть жити погані люди, не зможуть існувати корупціонери, не, не зможе існувати послуги, за які будуть з нас і далі драти втридорога. Тому така система дуже швидко забезпечить нас нашу перемогу. І ми сподіваємося, що ця система буде якомога швидше створена. Дякую. Приходьте ще.